Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми будемо з вами готувати смачний напій з нашого дитинства – ягідний питний кисіль. Для приготування кисілю я буду використовувати ягоди. Тут у мене асорті, червона смородина, шовковиця та полуничка. Ягоди обов'язково треба промити та очистити від хвостиків. В каструлю наливаємо воду, ставимо на вогонь та доводимо її до кипіння. Коли вода закипіла, додаємо цукор, перемішуємо до розчинення цукру. Далі додаємо очищені та промиті ягоди. Доводимо до кипіння та проварюємо пару хвилин. Окремо нам потрібно розвести крохмаль з водою. Висипаємо його до миски. Починаємо доливати до нього воду і дуже гарно помішуємо, щоб не було грудочок. Ягоди проварились, далі додаємо крохмаль. Перед додаванням обов'язково його перемішайте, бо він має властивість осідати на дно. Варимо, продовжуємо помішувати до моменту, коли кисіль почне гуснути. Після цього проварюємо ще буквально одну хвилинку і вимикаємо вогонь. Ось він уже помітно став гуснути. Ще буквально проварюємо одну хвилину. Готовий кисіль охолоджуємо, а далі подаємо до столу. Кисіль ягідний дуже смакує з печивом або випічкою. Обов'язково спробуйте приготувати. Це смак дитинства. Всі інгредієнти для рецепта будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці Українська кухня. Кращі традиції. Я дякую вам за те, що ви підтримуєте україномовний YouTube. Підписуйтесь на канал та ставте вподобайку.